Дякую, дякую.
Дякую за вашу службу.
Дякую, Константин, за велику допомогу.
Дякуємо за допомогу.
23 серпня 2023 року працівники однієї із фармкомпаній Житомира спільно з благодійною організацією «Фонд громади Житомира» передали нацгвардійцям позашляховик. Авто «Нісан» придбали за 300 тисяч гривень.
На даний час Збройні сили України, Національна гвардія потребують в автомобілях, особливо такого класу, тому що це мобільний автомобіль для мобільних груп, для дій підрозділів в різних умов обстановки на різних ділянках фронту і на різних ділянках території.
Костянтин, керівник фармкомпанії, розповів, що це перший автомобіль для військових.
Загальна сума допомоги майже вже 1,5 мільйона гривень. І це один з етапів. Ми намагаємось допомагати нашим житомирським частинам. В принципі, ми ж дуже задоволені цією співпрацею і думаю, що до кінця року ми ще декілька проєктів таких з фондом проведемо.
Гроші для купівлі авто зібрала компанія, а знайшли й придбали машину волонтери фонду громади, каже Жанна Соловйова.
Вони знають про наш досвід, ну і звернулися з пропозицією співпраці. Ми домовились про суму, що вони там надішлють порядка 300 тисяч гривень, тобто ми в цю суму вклалися.
Олена Кучмій, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомир.